Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу книжкові покупки, які з'явилися у мене за червень місяць. І тут у мене 15 нових книг. Я навіть не знаю, як так вийшло, бо я була впевнена, що в мене дуже мало нових книжок і що я навіть не буду знімати такий формат відео цього разу, але, як виявилось, у мене їх досить багато. Тому давайте я вам зараз усе покажу, влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Розпочати я хочу це відео з 4 книжок, які насправді не мали з'явитися у моїй бібліотеці, але якось так несподівано з'явилися. І зараз я вам покажу їх. Я думаю, що багато хто зараз <laughs> дуже здивується, чи справді ви у Мілки на каналі, але так, ви справді тут. І я закохалася у новий жанр, <laughs> а саме в антиутопії. Я думаю, що ви вже бачили, що я прочитала «Голодні ігри» Сюзанни Колінз, це у нас перша частина. І я настільки закохалася у цей світ, що я купила продовження. Це «Полум'я займається», «Переспівниця» і «Балада про співочих пташок і змій». Це у нас приквел. Ось такі 4 книги у мене з'явились, і я, чесно кажучи, сама від себе в шоці. Наскільки несподівано мене захопив ось цей світ голодних ігор. Перша частина нам розповідала про такий, ну, можна так сказати, уявний світ, в якому є таке місто, яке називається Капітолій. Навколо нього є округи, 12 округів, які підкорюються цьому Капітолію. І цей Капітолій влаштовує кожного року голодні ігри. І у цих голодних іграх беруть участь діти від 12 до 18 років. Виграти в цих іграх та вижити взагалі там дуже важко, але якщо ти виживаєш і виграєш, ти отримуєш все, що забажаєш. Багато грошей, їжі, все на світі, що захочеш до кінця життя. Як я вже сказала, я вже і прочитала, і подивилася екранізацію першої частини. У мене тут ціла купа стікерів, я в захваті від цієї історії, тому думаю, що вже на днях ми з моєю подружкою домовились, що ми будемо разом читати другу частину. Дуже вже хочу дізнатися, що ж там буде далі, бо перша частина закінчилась так цікаво, тому буду читати продовження і ділитись з вами своїми враженнями. До речі, дуже здивована, що приквел виглядає таким товстеньким. Тут скільки у нас сторінок? Ого, більше 500. І ось так він виглядає під суперобкладинкою. Я думаю, що, скоріш за все, я буду все ж таки без суперобкладинки зберігати цю книгу, тому що вона більше пасує до основної серії. Угу.
Але суперобкладинка також дуже гарна. Я так розумію, вона пов'язана якось з екранізацією, напевно, з афішею екранізації, тому виглядає саме так. Далі, що я купила ще? Я ще купила ось таку книгу «Френдзона» Ебі Хіменес. Я думала, що це якийсь ромком, але насправді ні. Я вже прочитала вчора, до речі, цю книгу. Вона дуже швидко читається, дуже легко. І тут розповідається про дівчину і хлопця, які випадково познайомились. Ця дівчина знаходиться в стосунках, а хлопець нещодавно тільки розлучився зі своєю дівчиною, вони випадково знайомляться. Він працює пожежником. Несіть вогнегасники. Звісно, він дуже гарний, такий сексуальний. А у неї є свій власний бізнес, і вона зі своїм хлопцем знаходиться у стосунках на відстані. Вони дуже-дуже рідко бачаться. І між цими двома, пожежником і цією дівчиною, звісно, виникають такі почуття. Він її дуже приваблює, але так як вона у стосунках, вона його тримає де? Правильно, у френд-зоні. Насправді ця історія набагато глибша і набагато трагічніша, ніж здається на перший погляд, через обкладинку, я не знаю, але я на цій книзі спочатку дуже багато сміялася, але вже під кінець книги я зрозуміла, що історія йде в дуже таке драматичне русло, переходить. І в цій книзі є дуже тригерна тематика. Головна героїня має проблеми зі здоров'ям, а саме з жіночим здоров'ям. Вона може втратити можливість мати дітей, про це написано в анотації, це не спойлер. І як взагалі вона буде з цим справлятися, тут це досить детально все описано і дуже важко. І окрім цього, тут ще є дуже-дуже скляний поворот наприкінці книги, тому я була в шоці, насправді, що книга під такою яскравою обкладинкою приховує в собі дуже багато сліз. Наступна книга, яку я придбала у нас на фестивалі, який проводився у Дніпрі. Нарешті я дуже була рада, що у нас взагалі фестивалі почали відновлюватись. Це у нас Book Space. Якщо чесно, я трішки засмутилася, бо фестиваль був такий маленький, дуже такий камерний. Там було десь, ну, не знаю, видавництв 10-15 максимум. І з таких великих видавництв там було тільки видавництво Старого Лева і, в принципі, напевно, все. Інші видавництва більш маленькі, це видавництво «Так», видавництво «Видавництво», Вавилонська бібліотека. Ну, тобто було що купити, звісно, але хотілося, щоб їх було більше. І я дуже засмучена і була здивована, що немає ані КСД, ані Вівату, ані інших видавництв, які зазвичай завжди беруть участь у фестивалях. Я сподіваюся, що на наступних фестивалях у Дніпрі буде більше можливості обрати собі багато книжок, бо я прийшла з грошима, я хотіла щось купити, але насправді купила дуже мало. І це одна з цих книжок, які я купила. Це у нас «Незнайомець на горі», якийсь трилер.
350 гривень <laughs> він коштував. Що тут розповідається? Популярна блогерка, психологиня, авторка бестселера із самодопомоги Сара поселяється зі своїм чоловіком в Блеквуді, в будинку, в якому колись сталося вбивство. Я б ніколи не поселилася в будинку, в якому колись сталося вбивство, <laughs> якщо чесно, бо все це закінчується дуже погано. І він, цей будинок, уже декілька десятиліть стояв покинутий і занедбаний, звісно. Купивши його за безцінь, Сара має намір поремонтувати цей будинок, а відтак дорого продати. Ну це непогана ідея. Але сусіди геть не в захваті від цієї ідеї, і скоро жінка починає знаходити в будинку анонімні, адресовані їй записки, особисте життя валиться, на роботі неприємності, і до всього Сара дізнається про таємниче зникнення попередньої власниці, молодої Аманди. Я чула про цю книгу непогані відгуки, не вау якийсь трилер, але щось цікавеньке, тому я вирішила його придбати та прочитати. Наступна книга, яка з'явилася у мене в червні, це новинка від видавництва КСД «Міністерство часу» Каліан Бредлі. Я теж не планувала читати цю книгу, але згадала, що дивилася на буктюбі зарубіжному блогерку книжкову, яка має на своєму каналі, книжковому каналі, 3,5 мільйони підписників. Мільйони, уявляєте, це дуже багато. І в минулому році вона дуже рекомендувала цю книгу, казала, що це дійсно варта уваги історія. І я вирішила, що, в принципі, це цікаво. Я подібний жанр також не читаю, але чому б не спробувати. Це у нас наукова фантастика, змішана з якоюсь романтичною історією. Одного дня головна героїня прийняла заманливу пропозицію стати працівницею нещодавно створеного міністерства. Вони займаються переміщенням, я так розумію, людей з різних епох, аби дослідити межі можливого в подорожах у часі. І от один з таких людей, який буде переміщатись у часі, це Грем Гор. Він мав загинути під час злощасної експедиції в Арктику. Та от дивина, опинившись у сучасному часі, Грем стає фанатом Spotify, пральних машинок, мотоциклів і поводиться геть не як той, хто прийшов з іншого часу. А ще він іронічно дотепний та харизматичний. І я так думаю, що між ним та головною героїнею виникнуть якісь романтичні стосунки. Не знаю, цікаво, можливо, їй доведеться його повернути назад в його час і якось або врятувати і не переміщати, не знаю. Але мені цікаво. Це у нас найкраща книга року за версіями когось, не знаю кого. А також BBC планує екранізацію цієї історії. Наступна книга називається «Леді в озері» Лаура Ліпман, також видавництво КСД. Тут, до речі, по цій книзі є серіал на Apple TV.
Я не чула про такий. І в цьому серіалі знімається Наталі Портман, досить відома акторка. Тут буде розповідатись про події, які відбуваються у 60-х роках, під час яких молода дівчина на ім'я Клео, темношкіра, пішла на побачення і зникла, бо пішла не з тим чоловіком. Куди вона зникла, що з нею насправді сталося, будуть розслідувати жителі містечка, а точніше жінка на ім'я Медді захоче провести власне розслідування. Я принаймні сподіваюся, що нецікаві історії не екранізуються, тому будемо читати, а потім, можливо, навіть і подивлюсь серіал. Наступна книга, яка у мене з'явилася, називається «Мигдаль. Сон Вон Пхьон». Це у нас видавництво «Сафран». Я дуже захотіла прочитати цю книгу, бо побачила позитивні відгуки. У неї оцінка на GOODREADS більше 4, така непогана. Тут розповідається про дорослішання двох незвичайних юнаків, кожен з яких пережив важкі випробування та гірку втрату. Головний герой не здатний відчувати емоції через ваду розвитку мозку і зустрічає імпульсивного та бунтівного Гона, свою повну протилежність. Цікаво, тут зовсім небагато сторінок, 247, великий шрифт і такі відступи, мені здається, прочитається вона дуже швидко. Бачила, що у нас в Дніпрі книгарня «Ніша» проводили книжковий клуб по цій книзі, і ніби там вийшла непогана оцінка учасників клубу, тому мені дуже цікаво познайомитись з цією історією. Наступна книга, яку я вже трішки надкусила, я прочитала десь сторінок 50, вона називається «Місто привидів» Кевін Чень. Це також видавництво «Сафран», книжечка вже побільша. В центрі сюжету цієї книги хлопець на ім'я Чень, молодший син у досить великій родині. Він утікає в Берлін від тиску і жорстокості рідного містечка, і на своєму шляху молодий письменник і гей сподівається знайти розуміння та й прийняття. Проте наприкінці оповіді він змушений повернутися до того єдиного міста, яке є його домом і в якому на нього чекають сестри. Історія поволі розвивається, розкриваючи правду про те, що знищило сім'ю цього головного героя. Досить емоційна історія. Я насправді вже на 40 сторінках була в шоці. Багато таких якихось тригерних і досить болючих моментів тут описувалося. Також тут досить жорсткі описи згадуються, тому книга, мені здається, буде дуже емоційною. Я її відклала тимчасово, тому що якось вона мені не дуже швидко йшла, а мені захотілося чогось більш легкого, тому я переключилася на іншу книгу, але до цієї буду обов'язково повертатися. Ще одна книга також з азійської літератури, яка у мене з'явилася, називається «Сон Джу Вондра Чан». Я її придбала, якщо чесно, просто через оформлення. Видавництво «Книголав» зробили просто цукерку з цієї книги. Давайте ми її розпакуємо і подивимось, що тут під плівкою.
О, вона ще й soft touch. Дуже гарно, дивіться. Вау. Сподіваюсь, що вона не просто гарна, а ще й цікава. Сонджу – це у нас ім'я дівчини, яка здобуває освіту в Кореї і уявляє собі безхмарне та вільне життя, але миттєво її ідеали руйнуються багатовіковою традицією. Мати Сонджу організовує їй шлюб з чоловіком, якого та ніколи не зустрічала. Мені здається, це просто жахлива традиція. Я про це чула, що таке буває в інших країнах, але для мене це просто табу. Тому мені цікаво, як завершиться ця історія, що тут буде такого. Вона за об'ємом невелика, всього 300 сторінок, тому, мені здається, прочитається швидко і сподіваюся, що це буде емоційно. Далі книга, яку я також купила на фестивалі в Дніпрі, називається «Мій утрачений елемент» від видавництва «Так». Тут мені ще подарували ось таку прикольну закладинку. Вона така величенька, тут 600 сторінок майже, для такого жанру це незвично, але, можливо, це буде дуже цікаво. Хоча тут шрифт такий величезний. Судячи з анотації, тут буде розповідатися про хлопця і дівчину, які майже з дитинства знайомі, і через деякий час у них виникають романтичні почуття один до одного, але дівчина зраджує цього хлопця. Не в прямому сенсі, вона щось, я так розумію, зробить погане, і вони розлучаються, а через багато років знову зустрічаються в іншому місті, і у них всколихують почуття, але він не може їй пробачити цю зраду, він досі на неї дуже злий, ображений, щось таке. Не знаю, чи мені сподобається ця книга, я її придбала просто, якщо чесно, тому що мені хотілося щось купити, я не знала вже, що купити, і вирішила підтримати видавництво «Так» та купити їх новиночку. Сподіваюся, що мені сподобається. Це, до речі, тільки перший том, там, напевно, буде продовження, але побачимо. Наостанок у мене з'явилось три нові книги від видавництва РМ, дві з яких я вже встигла прочитати. А ось цю ще не встигла прочитати, вона називається «Охоронниця» Кетрін Сентер. Тут, я сподіваюся, буде весело, смішно, романтично і не буде нічого драматичного, як це було в френдзоні. Бо я іноді хочу просто прочитати щось дуже легке, щоб відключити свій мозок, а просто насолодитися якоюсь легкою історією. Бо іноді я, знаєте, бувають такі моменти, коли ти водночас і хочеш читати, і не хочеш читати, і хочеться просто взяти якусь легеньку книжечку. І в такі моменти мені дуже допомагають ось такі історії. Я цю книгу придбала на знижках. У нас був в Дніпрі тиждень незалежних книгарень, і книгарня «Ніша» влаштовувала знижечки 20% на обрані видавництва. І була знижка 20% на видавництво РМ, тому я вирішила купити собі ось цю історію. Я про неї чула багато позитивних відгуків, я чула, що ця історія буде смішною, і багатьом вона подобається. Я не покладаю на неї великих надій, але сподіваюся, що хоча б на четвірку вона витягне. Тут буде розповідатись про дівчину на ім'я Ганна, яка працює агенткою з охорони і буде охороняти кінозірку на ім'я Джек, бо його переслідує якась жіночка, яка розводить коргі. Що? Не знаю, це вже звучить смішно, тому я думаю, що це буде цікаво. Будемо читати. Також я вам вже показувала, але повторюсь, у мене з'явилась книга «Голос Арчера». Дуже вона гарна за своїм оформленням, просто неймовірно. Подивіться, яке тиснення. Вау! Тут розповідається про дівчину, яка втікає від своїх проблем і від власної трагедії, яка відбулася в її житті, в якесь дуже віддалене містечко. Вона просто хоче відпочити і не хоче ні з ким спілкуватися. В цьому містечку вона влаштовується на роботу і вирішує деякий час пожити. І там вона зустрічає хлопця на ім'я Арчер. Всі його стороняться, ніхто з ним не розмовляє, він якийсь дивний, всі вважають його якимось хворим. І він дійсно поводить себе дуже дивно, коли вона до нього заговорює, він мовчить, просто кудись тікає. І вона вирішує, що хоче познайомитись з ним поближче та дізнатись його історію. Ця історія дуже гаряча, 18+, і водночас досить скляна, тому що і у головної героїні, і у Арчера є свої жахливі таємниці минулого. Я думаю, що ви вже бачили мої відгуки на цю книгу, вона мені сподобалась, і я її дуже рекомендую любителям романтичних історій, особливо якщо ви рідко таке читаєте, і це буде щось для вас нове. І остання книга, яка з'явилась у мене в цьому місяці, називається «Молода дружина» Салі Гепворт. Тут нам розповідається про чоловіка, який вирішує покинути свою дружину, розлучитись з нею та одружитись на новій молодій дружині. Але проблема в тому, що його нинішня дружина хворіє на деменцію. Також у цього подружжя є дві вже дорослі доньки, які просто в шоці від рішення свого власного батька, бо ця молода дружина їхня однолітка. І, звісно, в цій родині криється дуже багато таємниць і секретів, а також відбудеться якесь вбивство. Я вже також прочитала цю книгу, вона мені в принципі сподобалась. Це, не скажу, що найкращий трилер, який я читала, але це було непогано. Мені було цікаво, прочиталась вона швидко і легко. Тому сміливо можу порекомендувати тим, хто любить подібний жанр. Все, друзі, ось таких 15 нових книг у мене з'явилося. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись це відео та що ви щось собі придивилися. Якщо ви читали щось з цих книг, обов'язково напишіть мені в коментарях, діліться своїми власними відгуками, мені буде дуже приємно. А також, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А на цьому я вже буду завершувати це відео. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в новому відео. Усім па-па!